Ми побачили те, що освітній процес взагалі ніяким чином не організовано. На наше прохання надати нам документи щодо організації освітнього процесу і методології здійснення освітнього процесу, нам надрукували матеріал виключно через програму через 4 години після того, як ми її запитали. Коли ми попросили надати список дітей, а ми маємо право доступу до цієї інформації, оскільки діти, які перебувають у спеціальній школі, мають мати особливі освітні потреби, ми отримали список із 95 дітей. Коли ми переглянули особові справи дітей, в яких має міститися інформація, або висновок ІРЦ, або підтвердження інвалідності, ми побачили, що висновки ІРЦ, які є у справах, там їх було всього-навсього декілька, вони прострочені, протерміновані і фактично там за 20-й рік або за 2020-2019 рік. Коли директор закладу давала коментарі в засобах масової інформації, вона сказала: та тут всі діти з інвалідністю, тут всі інваліди, вони тут і мають перебувати. Так от, коли ми переглядали особові справи, ми ж знайшли один факт зафіксований того, що дитина з інвалідністю, хоча з заяв керівництва закладу їх 19. Освітній процес не можуть нормально налагодити в даній школі у зв'язку з тим, що вони навіть не знають, а скільки дітей буде проходити навчання, тому що немає жодного журналу, в якому б відбувалася реєстрація дітей і їх відвідуваність навчального закладу. Відповідно, навіть спланувати харчування заклад не може. Це елементарні базові речі, які мали би бути налагодженими. По освітньому процесу. На папері існує 11 класів, хоча в реальності 11 і 9 не існує. Коли я потрапила на урок 9 класу, виявилося, що це 10 клас. А коли я запитала, де 9 клас, мені сказали, ну, так от же 10. А я кажу, так добре, а 9 де? Ну, тут з 9 є одна учениця, але в зв'язку з тим, що вона одна, у нас немає 9 класу. Програми жодної немає, більше того, програми немає. Діти питають, а який в нас зараз буде урок? А вчитель говорить, української мови. А діти не знають розкладу, тому що в них немає щоденників. Немає щоденників, тому що їх не забезпечили щоденниками. Відповідно, це говорить про що? Про елементарні речі, про те, що, в принципі, налагодженого освітнього процесу в закладі не існує. Діти говорять про те, що немає домашніх завдань. І вправду, ми переглянули зошити рандомно у різних класах, і ми побачили, що відсутні такі форми робіт, як домашнє завдання. Спеціальної освіти, спеціальної програми не запроваджено. Діти 8-10 років, які з першого класу, наприклад, проходять навчання у даному закладі, досі не вміють читати, не знають літери і не вміють рахувати. І це проблема не цих дітей, це проблема тих, хто викладає там, оскільки якщо не налагоджена нормальна система освіти, відповідно, діти не навчаться ні читати, ні писати. Психологічне насильство над вихованцями, воно полягає в тому, що У разі, якщо діти порушують правила, не погоджуються з тим, що говорить адміністрація або вихователі, дітей називають скотами, інвалідами, неповносправними та інші, ну, не самі приємні слова, але додатково варто сказати, що ми зафіксували факт насильства прямо в присутності нашої моніторингової групи, коли одна з дітей не погоджувалася з завданням викладача, він взяв за шкірки отак і почав шарпати дитину. Діти говорять про те, що застосовується до них фізичне насильство, в тому числі б'ють, шарпають, дають ляпаси, застосовують інші предмети для нанесення покарань. І тут питання не тільки в насильстві між дітьми, тут питання в тому, що керівництво закладу знало, принизило дитину, поставило на коліна, дало штурхана, змусило попросити вибачення і ніякої допомоги ні одній дитині, ні іншій не надало. В закладі також відбувається сексуальне насильство, про яке керівництво закладу знало, більше того, ніяких дій не вчинило. Сексуальне насильство відбувається між дітьми. Вся ця інформація спрямована також до правоохоронних органів. За цим фактом розпочато кримінальне провадження і розпочалося слідство. Поінформовано Офіс Генпрокурора, прокуратура області та Національна поліція України. В звіті ми рекомендуємо взяти цю ситуацію на особливий контроль на рівні Офісу Генпрокурора і Національної поліції України.